Відзначаємо появу у рамці воріт Олександра Очеретяного. Якщо вірно пригадую, сьогодні він перший матч проводить за лаві запасних, поки кеп Андрій Максюта. Зараз аут для футбольорів. Розіграш через Лобанова. Він низом намагався Юїти з м'ячем. Ус. Митник. Митник він пробиває. Митник. Правим флангом прийшов суперника, змістився до центру і покотив на партнера. Той не обіграє він Стельмаха. Стельмах протягнув на чужу половину, віддав передачу лівіше. Пробив зараз поворот Лобанов. Лунає свисток арбітра на дальній для Митника. Денис Митник, центр. Цибенко перехоплює. Сергій Цибенко на В'ячеслава Стельмаха. Скинув на Суліму. Самілик. Пробиває Базаров, получає суперника, атака продовжується. Самілик розіграє через Базарова, той прострілює на дальню ногу, виставляв Мащенко. Юїт відзахищався в тім епізоді. Зараз Олександр Ус Дениса Митника знаходить, той віддає передачу точно на чужу половину поля і по нозі отримав Андрій Максюта. Ус пробиває. Очеретяний на кутовий перевод. Ус. Морський пробиває у ближній кут і реагує голкіпер, проте на добиванні Денис Митник. Рахунок відкрито. Денис Митник виводить ЮІД уперед у цьому матчі. один нуль. Самілик. Ус виборює м'яча у Самілика. Олександр Ус лівою бровкою прийшов, прострілив. Забирає Олександр. Олександр Ус справа адресується.
Очеретяний знову у грі. Митник. Митник низом прострілює. Максюта. Центром низом віддав. Чіпляється Денис Митник. Денис Митник. Ліворуч. Не доходить між Базарова. Митник перехоплює. Митник правим флангом і простріл. Пробиває потужно. Андрій Максюта. Капітан направо. Митник і Максюта в штрафному майданчику. Знову господарює у власних володіннях голкіпер футбольорів Олександр Очеретяний. Зараз знову виставляє він. І тим протидія гравцю атакуючої команди. Куценко тягне м'яча. Вибиває. Морський. Морський. Пресингує Лобанов четвертого номера ЮІД. Грає з фолом. Стельмах. Сибенко. Простріл. Стельмах. Дають бити. Скляр. Цибенко. Цибенко виконує довгу передачу головою. Стельмах. ЮІД розігравав. Здалося мені, що реф. Митник перехоплює. Куценко. Максюту долучив. Андрій Максюта під праву ногу. Ударив голкіпера. Голос Самілик знову. Сибенко. Сибенко. Самілик адресується, прострілює. Морський перший на м'ячі. Кутовий для футбольорів. Самілик. Сибенко першим дотиком пробиває. Добивання гол від футбольорів. Мащенко забиває четвертий номер футбольорів. Саме він грає на добиванні. один один, вісімнадцята хвилина. Номінальні господарі зрівнюють рахунок у матчі з ЮІД. Не точно грає Морський. Суліма розгортатиме зустрічну атаку номінальних господарів. Вадим Суліма. Зліва візаві Куценко, його боротьба зі Стельмахом. Стельмах вдалося доправити на Цибенка, той на Стельмаха з лівої. Стельмах стелиться у пі. Стельмах котить на голкіпера. Очеретяний. Банов скидка. Колесник виходить і забирає до рук. Ос. Вимальовується тут непогана атака у ЮІД. Максюта. Очеретяний грає. Морський. Збиває його суперник. Скляр. Вимушена заміна відбудеться у ЮІД. Жовту рефері показує за фол проти Морського Скляру, дев'ятому номеру. А от розіграє Митник. Митник. Денис Митник.
Базаров. Базаров пробиває не точно. Там лише суперник, лише Євгеній Самілик. Він перехоплює, протягнув, зараз пробив. На кутовий м'яч вилітає. Олександр Ус. Центр. Максюта не влучає на Базарова. Базаров першим дотиком не вдалося м'яча зупинити. Олександр Ус. М'яч у ЮІД Ус. Максюта. Денис Митник. Митник. Залишається з м'ячем, він вже в штрафному майданчику, не вдалося на відвічі відібрати м'яча і Морський пробиває перед собою Олександр Очеретяний в аут, мав намір вибивати, влучив партнера по команді, хтось із футбольорів. Суліма ось зараз вийшов. На Максюту доправив. Морський. Ус і простріл. П'ятою підправляє м'яча у сітку воріт. Денис Митник два один. ЮІД знову попереду. Денис Митник робить дубль. двадцята хвилина другого тайму. ЮІД веде із рахунком два один у матчі з футбольорами завдяки дублю з половини поля своєї команди від Митника. Мащенко. Ближній. Колеснику. І через Сергія Цибенка розіграш. М'яч під лівою. Пробиває Цибенко. Голкіпер на місці. Спроба добити із гострого кута від Лобанова після тайм-ауту. Денис Митник. Прискорення лівим флангом відіграв кількох опонентів, викотив на Куценка. Ус. Довжелезний пас. Точний. Пробиває Митник. Очеретяний реагує. Хороший пас на Цибенка. Цибенко і Базаров. ЮІД від голкіпера розіграв. Ус уперед виходить Очеретяний. Голкіпер футбольорів перший на м'ячі. Він підтримуватиме цю атаку. Простріл. Вийде за бокову. Аут розіграв Максюта. Максюта. Максюта, Максюта, Максюта. Свисток арбітр пролунав, рефері жовту показує зараз Олександру Усу, а Максюта. Максюта до удару справу не довів, але і його команда виграє сьогодні з рахунком два один. ЮІД обіграє футбольорів.